Всім доброго ранку. Сьогодні двадцять сьоме січня, і ми з вами дивимось підказки на цей день. Понеділок якраз потрібно такий собі мотиваційний пендаль. І так, що в нас сьогодні? Ой, сьогодні потрібно зосередитись на собі, на своїх думках. От правді, не треба десь бігати, щось робити, ви бачите. Двойка мечів говорить про те, що сконцентруйся на собі. Може, хтось ем, робить якісь плани, когось турбують якісь думки. Ем, ще не час святкувати, ще не час, у вас тут карта святкування. До речі, а хтось може просто продумувати якусь вечірку. Е, в когось може бути дві ідеї, одна друга, які не дають вам спати. Якісь такі собі варіанти, про які ви обдумуєте, бути чи не бути. Ще підказка для нас сьогодні. Можуть у вас, до речі, бути думки про відносини. Прийде якась людина, рицарь кубків, як це «Здравствуй, дорогая, я принес свой кубок вам». І будете ви думати, що там з ним робити. Може, от якийсь залицяльник у вас є. Взагалі, це така чудова новина, щось позитивне, що вам хтось розкаже, Всесвіт. І просто спробуйте трошечки так пасивно реагувати, от людина закрита на оте все, що вам будуть розказувати. Може, там знов коханець прийде, буде казати, слухай, насправді все було не так. Ну і третя порада, що в нас сьогодні? О, вам треба справді думати про цю людину, карта коханці. Це якесь об'єднання, от е, тут для кого відіграється бути, не бути, з ним чи не з ним. Взагалі часто кажуть, це не карта е, справді кохання, а це карта вибору. І от у вас такий складний вибір стоїть. Для когось це може бути на роботі, підписання контракту, начебто все класно вам принесли, ви його обдумуєте. Тому я вам бажаю гарного понеділка, гарного початку тижня і почуємося.